Секрети економії або як купляти брендові речі, навіть якщо ти сидиш у Німеччині на виплатах. Сьогодні розказую про свої улюблені мультибрендові магазини, де можна за цінами одежі із Zara і Reserved купляти більш брендові речі, наприклад, Michael Kors, VANS, Boss та інші бренди, які вам до вподоби. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тут дуже багато корисного про Німеччину, про інтеграцію, про якісь новини для біженців у Німеччині, а також моя рубрика, якою я пишаюсь, це рубрика «Успішні історії українців». Тож запрошую вас подивитися, а також підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Перш ніж я перейду до теми, я хочу підняти дуже важливу тему для всіх українців. Неважливо, де ви знаходитесь, ви знаходитесь в Україні, в Європі, в Німеччині, в будь-якій країні світу. Не забувайте, що ви українці і що, на жаль, війна продовжується, і нам потрібно пам'ятати про це і приймати безпосередню участь у тому, щоб війна якнайшвидше закінчилася перемогою України. В мене під кожним відео ви можете знайти реквізити двох великих фондів, куди ви можете донатити. Навіть якщо ви знаходитеся в будь-якій країні світу і ви отримуєте соціальні виплати, ви ще не працюєте, навіть з цих соціальних виплат 5-10 євро ви можете виділити для того, щоб задонатити на ці фонди. І давайте разом об'єднаємось і будемо наближати нашу перемогу. А тепер переходимо до основної теми. Я розкажу про 4 магазини, де можна вигідно купляти брендові речі. Один із них буде такий секретний магазинчик, до якого можна тільки дістатися за запрошенням друга. Тож додивіться це до кінця. Хочу також сказати, що я нічого не маю проти Zara, Reserved, але я думаю, що більшість українців, які вже тут в Німеччині деякий час знаходяться, зрозуміли, що Zara і там, не знаю, H&M і Reserved – це не ті якісь бажані речі, які були в Україні. Тут просто, якщо ви потрапите на будь-який розпродаж у Зарі, там просто так от речі летять, як у секонд-хенді. Тобто це не розкіш, туди сходяться просто всі бабусі, дідусі, підлітки. Просто це дуже доступний одяг у Європі, який можуть собі дозволити майже кожен. Якщо ви хочете вкластися в більш гарної якості одяг або хочете просто якийсь брендовий одяг, то саме відео це для вас. Наприклад, я не купляю <laughs> просто, не знаю, там якась нова колекція, я пішла, купила або там якийсь новий сезон. Особисто я планую речі, які я хочу купити, і дивлюся, якого бренду я можу там купити собі речі. Наприклад, там в COS є гарні базові речі, там у VANS досить класна зараз, досить класне зручне взуття. Тобто я планую, дивлюсь, що я хочу, і вже від цього відштовхуюсь і йду в магазини. А тепер саме про магазини. Всі ці магазини – це онлайн-магазини, де ви можете купити, оплачуючи будь-яким зручним для вас способом, тобто прямий переказ з картки німецького банку або, наприклад, PayPal. І так, перший магазин – це Lounge Zalando. Якщо, я думаю, багато хто з вас знає про звичайний Zalando. Там не можна сказати, що там прям дешево, а ось Lounge Zalando – це такий ось аутлет. Це ті ж нові речі, але зі знижками. Наприклад, якщо там залишилась обмежена кількість розмірів, або сам Zalando просто хоче зробити, наприклад, зараз будуть знижки на класичний одяг і робить там 70% знижки на класичний одяг, який вони хочуть розпродати. Або там, не знаю, зараз буде знижки на бренд Boss. І на бренд Boss там також до 70% знижки можуть бути абсолютно там і на дитячі, і на чоловічі, і на жіночі, і там на одяг, і на взуття, на все, і на аксесуари. Тобто цей магазин побудований на тому, що там робляться знижки по категоріям або по брендам. Там треба слідкувати, там є актуальні акції, та також можна побачити акції, які будуть завтра, післязавтра. Тобто тут треба бути в курсі і слідкувати за цими новинами. Наступний магазин – це About You Outlet. Це також магазин, побудований на такому ж принципі, тобто сьогодні якісь одні речі розпродаються, завтра якісь інші речі. Також можна знайти будь-якого бренду, і також того ж Michael Kors, Guess і тому подібне. Тут також треба слідкувати. На рахунок різноманітності брендів, то About You трохи менша різноманітність, але на About You можна знайти якісь американські бренди більше. Асортимент менше, ніж на Lounge Zalando, але ціни менше, <laughs> але ціни також менше, ніж на Lounge Zalando. Тобто, якщо ви в пошуку, наприклад, там собі льняних штанів на літо, то можна одразу на декілька ось цих магазинів моніторити, що вам до вподоби. Наприклад, на Lounge Zalando ви не можете собі в уподобане щось зберегти, тому що там все ось тільки сьогодні, там, наприклад, розпродається або тільки завтра. На About You ви можете, але тільки в комп'ютерній версії магазину ви можете щось зберігати собі у вибране. У мобільному додатку ні, тільки дивитися те, що ось сьогодні доступно. Тож дивіться також різні варіанти використання цього магазину. І третій магазин — це якраз той секретний магазин, з яким я хочу з вами поділитися, і який ви будете мати тепер доступ по моєму посиланню. Це магазин Bestsecret. Це насправді мій найулюбленіший магазин, тому що там принцип, в принципі, як і в Zalando, якісь сьогодні є акції, що сьогодні додається, але у вас також є розділ цього ж магазину по звичайних категоріях. Тобто ви, звичайно, можете шукати собі, там, наприклад, я зараз моніторю взуття і сандалі. Я ось просто, як в звичайному інтернет-магазині, заходжу взуття, сандалі, вибираю там свій розмір і дивлюсь. Також там є фільтр по величині знижки, по брендам, ну, по розмірам, звичайно, по кольору. Бренди там різноманітні і ціни набагато нижче. Наприклад, я собі купила кросівки VANS, які в магазині коштують 75 євро, я собі купила за 40, тобто 50% знижка. Знову ж таки, я хочу повторити, що всі ці магазини, там діють знижки постійно, це аутлети. Так, звичайно, з останньою колекцією в цих магазинах ви нічого не зможете купити. Там, наприклад, ось сезон закінчився, ці речі переходять ось такі аутлети. Але якщо ви не гонитесь там за останніми трендами, ви можете це придбати. Хоча, якщо вийти в будь-який там, не знаю, шопінг-центр в Німеччині, то можна знайти як одежу самих останніх трендів, так і одежу з трендів 2000-х, коли ми всі носили якісь там супер яскраві речі, там такі пластикові сережки, я пам'ятаю, да, були. Да, до речі, у всіх цих магазинах є як одежа, обув та аксесуари. І останній магазин — це магазин Mybestbrands. Тут більше сумки, ну, тут більше сумки і аксесуари. Також відомих брендів, але за зниженими цінами. Я там ще, чесно кажучи, нічого не купляла, тому що, ну, наприклад, аксесуари, сумки я дуже довго вибираю, мені прям <laughs> вона повинна дуже сильно подобатися. Але порівнюючи ціни і порівнюючи взагалі те, що пропонує цей магазин, то можу цей магазин рекомендувати саме своїм асортиментом. І якщо ви також не імпульсивний покупець, як я, то і маєте час на те, щоб вибирати, думати, яка вам потрібна, то рекомендую також моніторити цей магазин, тому що там теж дуже круті бувають знижки. В принципі, ось це весь мій список. Всі посилання ви знайдете під відео. Якщо для вас було корисно, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал і побачимось у наступних відео. Чус!